На тлі османської загрози Європі на соборі в італійській Флоренції 6 липня 1439 року була укладена унія між Східною Константинопольською та Західною Римською церквами. Палким прибічником християнської єдності був київський митрополит Ісидор. Московський князь Василій II Темний оголосив митрополита, далі цитата, вовком-хижаком, лжепастиром і єретиком і наказав ув'язнити у Чудівському монастирі. Потім скликав собор ієрархів для розгляду флорентійських постанов, які були визнані супротивними православному вченню, а Ісидор був проклятий як єретик. Також було вирішено припинити служіння літургії з греками, але щоб запобігти впадінню всієї митрополії в єресь, у Москві дозволили Ісидорові втекти у Твер у 15 столітті. Там було дуже потужне князівство. Після цього в так званому слові похвальному князь Тверський Борис Олександрович прославляється уже як самодержавний государ, порівнюється з римським імператором Костянтином Великим, який переніс столицю імперії з Риму до Константинополю. І з цього часу Москва почала претендувати на цей дивний термін «Третій Рим», тобто православ'я, але чомусь столиця католицизму Рим. Нащо їм це було?
Це ж почалося з
Москва Візантія, Москва Третій Рим.
ну, історії ЖК. Тобто це Філофей, священник, написав послання. Послання називалося «Про мужеложество та інші гріхи». І от в цьому посланні про мужеложество згадує, є ця фраза, що Москва – третій Рим. Тобто логіка була така, що перший Рим – це, ну, власне, Римська імперія, впав через такі-то гріхи, другий Рим, Константинополь, як наступник першого Риму, тобто ця друга східна імперія, впав через інші гріхи, а ось Москва, яка безгрішна і вища над усіма, це ось третій Рим. Фраза вирвана з контексту, в дуже довгому поясненні оцих гріхів, але стала дуже популярною вже значно згодом.
До другої половини 16 століття ця теза звучала як «Москва – другий Київ» і натякала на спадковість російських царів та Рюриковичів. Саме Рюриковичі за часів Русі були великими князями московськими, а Москву набагато пізніше заснувала молодша гілка Юрієвичів. Москва називає себе Третім Римом. Після крадіжки назви Русь та привласнення історії київських князів зазіхнула ще й на спадок Візантії, точніше Ромейської імперії, звідки на Русь прийшло християнство. Звідси формула «Москва – Третій Рим», мовляв, Московія, Росія є продовженням візантійських політичних традицій Другого Риму, які в свою чергу дістались від Риму Першого, тобто античної Римської імперії.
Це просто ідея фікс у них з Візантією, тобто називали постійно синів Константинами, постійні війни з Туреччиною, бо, ну, мріялося взяти Стамбул, Константинополь.
Взяти Стамбул.
Історія з Кримською війною Миколою І, теж от дуже схожий прототип на Путіна. Туреччина ослабла, і Микола І підходить до посла Британії на одному з цих і каже: от Туреччина хвора людина, давайте роздерибанимо.
Нам головне, оце ж Константинополь, а все решта <laughs> зможете собі забирати. Ну, той каже, та ви що, ну та як, ну це ж вже 19 століття, просвічене століття, ну як так можна, ну всі мусять співіснувати в мирі. Та ні, ну от як працює православ'я. Величезна кількість православних на території Османської імперії, значить, їх притісняють. Значить, давайте ми їх визнаємо своїми підданими і будемо їх захищати. Ну, нічого не нагадує.
Вони настільки бездоганні в брехні, що от справді це, можна сказати, головний російська скрепа, головний російський талант.
Так у них є томос чи нема при цьому їхній майстерності брехні, ув'язненні патріарха?
Він фальшивий, він фальшивий. Знайшли цей документ, і там підписи 1589 року про патріархію, і підписи патріархів написані одним почерком. Нібито підписи патріархів, тобто явно сфальшований документ.